Вітаю всіх підписників та глядачів каналу Васильовича Пригоди. І з вами я, Васильович. Сьогодні у нас розпаковочка від мого давнього-давнього товариша, мого колеги по цеху YouTube Миколи Котляр, а точніше його другого, скажімо, ну, господар Микола Котляр, але в нього ще є один канал «Сіверський пасічник», де він розказує про своє господарство в напрямку бджоловодства. І він мені прислав ось таку посилочку. Це, ну ви вже з заставки зрозуміли, це мед. Ми з ним товаришуємо вже ой як давно, я навіть і не пам'ятаю, з яких часів. Силочки на його канал я прикріплю. Рекомендую підписатися, багато там чого є цікавого. Це буде, мабуть, як реклама трошки. Бо дійсно людина займається в різних напрямках, як сільського господарства, так бджоловодства, та й так техніка, мотоблоки, мотоцикли, багато чого, автомобіль. Він там показує свої новинки допрацювання. Ну, а на даний час тут медок. І знаєте, я в нього заказую мед вже, мабуть, років, ну, 7-8, мабуть, десь дуже давно, я навіть не пам'ятаю. А ще саме цікаво, що я мед не їм. Смішно, правда? Але я мед не їм, я заказую своїй сім'ї, своїм ведмежатам. Ділю і мамі завозю баночку, і дітям, і тут мої їдять, вони його і водою розводять, і, ну, їдять як мішка ложкою. Ну і цей раз знов я вже заказав. Правда, в цьому році трошки нам погода підвела, каже, що трошки з врожаєм гірше. То на наступний рік я рекомендую теж заказати в нього медок, і ви не пожалієте. Я вам чесно кажу, не пожалієте, бо моє сімейство дуже довольне, і вони тут були, щось їх вгостили, кажуть, ну не той мед і не той продукт, щось в ньому не вистачає. Я брав на роботу, теж там були дискусії, у нас там на роботі є один бджоляр, кажу, що Вже на дворі травень місяць наступного року, а мед рідкий. Ні, це не може бути, це там, типа, що сипить все, що можна, я приніс. Ну, мед ріденький, смакують, кажуть, та ні, вроді би. Ну, не вірять, що мед рік стоїть. Причому я заказую різний мед, там і з акації, і, ну, я в цих там різні, і він в мене достаює, якщо достаює до другого врожаю, він рідкий. Я покажу, там ще трошки залишилось. А це, шановні, бачите, відеречку медок. Це ще медок, дивіться, що пише на відеречку 23-й рік. А знаєте що? Його ще не з'їли мої ведмежата. Бо він дуже, кажуть, що смачний, і вони його їдять як делікатес. Дивіться, даже он. Бачите, він перетікає. Меду вже, вибачте, 2 роки. Так що не розказуйте знатоки меду, що він сахаріє. Якщо він настоящий і пасічник не жульничає, то мед не кристалізується, а він ріденький. І колір, дивіться, який гарненький. Так що, пане Микола, мої ведмежата вам завжди щиро вдячні. Шкода, що я його не їм. Не восприймає мій організм цього меду. Можливо б хотілося, але навіть запаха його не переношу. А дивіться, який. Це не 24-й, це 23-й рік. Пан Микола, можете підтвердити, що це ваше відеречко і ваш почерк. Так що ось такі справи. Я вам обіцяв показати мед. 24-й рік вже з'їли, а 23-й ще лишився. Так що ось такі. Кажуть, що дуже смачний і вони його тримають як делікатес відео. Ну, а це новий врожай. Я на новій пошті розпечатав, бо мені пан Микола попросив, каже, що він застрахував посилочку. І, ну, нова, і щоб він доїхав в цілості сохранності, бо нова пошта іноді чудить. Бачите, тут різних наклейок понаклеювано, де вверх, що це крихке стекло, написано крихке.
Зі всіх сторін обклеєно. Я не знаю, чи це нова пошта клеїла, чи це вже він сам клеїв. Все запаковано. Тут бумаги наложили. І ось <clears throat> таке відеречко. Це самий перший медок. Бачите, він... Зараз я розв'яжу. По кольору коментарі не пишіть, я вам прикріплю силочку на його відео, де він розповідав про мед, і він вам більш все детально розкаже по кольорах, там по цьому всьому, бо одні кажуть, що повинен бути світлий, другі темне. Я на цвітові ці всі гами не звертаю уваги, бо я його не їм, а мені головне, що моя родина задоволена. Ось такий медок. Бачите, він такий колір гарний. І баклажечка. О, така. Ух! І ось такий медок. Бачите, він темнуватий. Ось бутилочка від знаменівської водички. Хтось придумав цю пластикову тару. Дуже вона вигідна. Ну що, пане Микола, вам дякую щире. Поки від себе мої ведмежата окремо скажуть дякую. Ось такий запас мої ведмежата на зиму мають. Я мед, чесно, даже, от, мабуть, бо мама казала, що я колись в дитинстві його мене ним перекормили, і з тих пір я навіть з запаха його щось не переварую. Колись ми тільки як одружилися з дружиною, ну вона знала, що я мед не люблю, але був захворів, і вона мені в чай, каже, на кінчику чайної ложечки домішала. Я тільки чай до рота і все. Я зразу, ну не заходить мені цей продукт, хоча він корисний для всіх, і для діабетчиків його можна. Ну, мої ведмежата його їдять ложкою. Що старшечки, що меншечки. Його всі їдять з задоволенням і великою ложкою. Ось, бачите, який гарний продукт. Ось такий медок. Так що я рекомендую, не слухайте всіх цих спеців.
знатоків, бо, як кажуть, все перевірено роками. Все перевірено роками. Тут смачний, духмяний. Пан Микола проживає в Чернігівській області, де чисті екологічні ліси ще не забруднені. І він цьому ділу дуже віддає, я так по відео, він дуже цим всім щепетільно зайнятий, бо бджоли це теж такий, напевно, скоріше стан душі. У нього це все теж там повний порядок, він в цих вуликах знає толк, там ці назви бджілок, ці всі прибамбаси. Так що, пане Микола, вам щиро дякую від себе і від своїх ведмежат. Ну, обов'язково не забуваємо підписатися на канал, пишемо коментарі. Я знаю, що зараз будуть різні напрямки коментарів, що там чуть ли не... Ну, пишіть коментарі, підписуємося. З вами був я, Васильович, і мій канал Васильовича Пригоди. Всім пока!